Доброго дня, шановні друзі, ви на каналі Схуднення для всіх або Викинь із себе дурня. Шановні друзі, дивіться, ми провели сім зустрічей, де я розповів, що потрібно робити. Ви зараз телефонуєте мені і розповідаєте, що у вас нічого не виходить, що моя зрозуміла методика без досвіду і віку не спрацьовує, не підхвачує вас. Шановні, давайте домовимось. Я всім кажу одну просту річ. Швидка відповідь на кінчику язика, але вона нам не потрібна швидка. Запишіть, будь ласка, якщо ви хочете зі мною спілкуватися, то давайте вибудовувати конструктивну бесіду. Не перебивати мене. Але перш ніж розповісти про свої досягнення, у вас повинен бути зошит, план, який ви склали, режим дня і одне слово, як шампур, пробиває. Чи є у вас дисципліна? Чи ви балабол? Або К. Просто, как говорится, около всяческие знания у вас є. Але це желейні знання, знаєте, за які не можна зацепитися. Розумієте? Тому допоможу кожному, у кого буде зошит, розпорядок дня він під себе зробить. По-третє, як він бачить оце нормування ваги, схуднення. Розумієте? І одне хочу сказати, не навреди собі. Тобто не більше ста грамів в день або шістсот-сімсот грамів за неділю. Ми нікуди не поспішаємо. У нас стратегічна ціль трошки змістити акценти свого життя. Розумієте? І записуйте питання, на які потрібно дати письмову відповідь. Що для вас означає любити себе? Крапка. Почули?
Що для вас означає любити себе? І виписуєте, записуєте. Це може бути одна фраза, ета, ета. Ну, вона повинна бути зрозуміла, проявлена. Не оці фрази. Це стан, коли мене колбасить. Це, знаєте, почули, да? Тобто, зошит, ви щось розпочинаєте робити, собі не навредите, не хапайте за ці калорії, субкалорії, там не надо. Там, як говориться, спеціалісти вже попрацювали. Вони вас розмотають розет. Тобто, шановні друзі, розпочинаємо спочатку з безкоштовної площадки. Якщо ви ні за які гроші не будете нічого робити, я без сили, розумієте? Я не буду вас, знаєте, ото, насилувати. Ви повинні созреть. Прийти до мене: "Володимир Павлович, оце виходить, оце не виходить, це хочу, це не хочу, це мені надули вуха". Почули. І так, шановні, якщо виходить у одного, вийде і у вас. Вас люблю, миру всім, пока-пока.